Добрий день, вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу розпаковку з деяких магазинів. Тут з чотирьох магазинів покупки: АТБ, Аврора, Най-най і Ватсонс. В магазині АТБ чек на 178 гривень. Це з знижкою по картці АТБ. Гривня 72 знижка. Тут у нас помідори 498 грам по 59,95 на 29 гривень 86 копійок. 3 штуки. Банани 2 340 грам по 64,89 на 22 гривні 06 копійок. Сир по знижках 224 грами по 153 гривні 49 копійок на 34 гривні 38 копійок. Це по знижках по оцінці. Чай Ловаре зелений 36 гривень 50 копійок по акції. Сметана Президент 10% 34 гривні 30 копійок і гривню 72 знижка по картці АТБ. З знижкою ціна 32 гривні 58 копійок. Печиво також по оцінці 23 гривні 25 копійок. Тепер магазин Най-най. В магазині Най-най я купила огірки. Кілограм 804 по 16 гривень 80 копійок. На 30 гривень 31 копійка. Сир кисломолочний 560 грам по 64,50 на 36 гривень 12 копійок. Крупа вівсяна плющена 24 гривні 90 копійок. Ну і тут ще були цигарки. І разом чек вийшов, два чеки на 145,52 і 30 гривень 31 копійка.
В магазині Аврора чек 112 гривень. Тут дві упаковки, дві ось такі упаковки бактерій для приватного сектору по 22 гривні на 44 гривні. І корм для котиків ось такий за 59 гривень. В магазині Ватсонс я купила гель для прання, ось такий 109 гривень. Там чек тільки електронний. І туш 99 гривень. Туш для вій. Все, дякую за перегляди. Дякую за коментарі, за підписки. Всього вам найкращого і до зустрічі в новому відео.